Смерть у вигрібній ямі. У Черкасах троє чоловіків загинули у колекторі. На подвір'ї приватного будинку 58-річний господар втратив свідомість, коли намагався прочистити каналізацію. Його шурин та сусід, що хотіли допомогти, теж втрапили у смертельну пастку. Подробиці трагедії у сюжеті.
Потрійна трагедія трапилась у цьому дворі. Господар будинку впав на майже 4-метрову глибину, коли хотів самотужки почистити вигрібну яму. Слідом за ним туди втрапив і 56-річний родич.
Вже на крик господарки на місце прибіг сусід, 31-річний чоловік, який спустився вниз для того, щоб допомогти потерпілим. Але він також втратив свідомість і залишився на глибині 3,5 метрів в цій ямі.
Підняти тіла загиблих змогли лише рятувальники у захисних масках. Експерти кажуть, за попередніми висновками люди отруїлись парами метану. Батьки одного із загиблих досі у шоковому стані. Кажуть, їхній син віддав своє життя, рятуючи сусідів.
Тут крики были соседей, побежал наш сын. Я думал, там драка какая-то. Я за ним через 2 минуты, они уже все в яме готовы.
Он не думал, что там газы какие-то или еще что. У него мета была спасти человека, и все. Они и приготовили и на эти самые респираторы, и все. А что они не взяли?
Родичі двох інших загиблих спілкуватися з журналістами не хочуть.
Оля!
За фактом трагедії відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство двох людей». Та його можуть перекваліфікувати на нещасний випадок. Усі подробиці трагедії нині встановлюють правоохоронці. Ірина Койбіда, ВІККА. Новини.